Саджаючи дуб, смішно мріяти, що скоро знайдеш захист у його тіні. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми дізнаємося, де в потрібний момент можна знайти надійний захист. Фелікс був відкритою людиною, котра переживала важкий період у своєму житті. Його дружина хворіла, і лікарі не могли пояснити причину її хвороби, тому що ззовні жінка виглядала повністю здоровою. Проте вона відчувала жахливий біль, який ніколи не залишав її. Фелікс, успішний комерсант, поступово розтратив усе, що мав, аби вилікувати дружину. Однак їй ніщо не допомагало. Одного разу я, зустрівшись із Феліксом, жахнувся, коли ця людина, яка прекрасно знала Біблію, заявила: «Пасторе, я відвіз свою дружину до екстрасенса, зараз їй краще. Там їй сказали, що хтось її зурочив, що зроблене дияволом може бути знищене лише силою диявола. Він краще за будь-кого знає свої вибрики». Слова Фелікса мене сильно стурбували. Якби він був недосвідченим християнином, можливо, таку поведінку можна було би пояснити тим, що він страждав, слухаючи протягом багатьох років стогін своєї дружини вдень і вночі, і в якийсь момент його довіра до Ісуса ослабла. Друзі, окультизм у всіх своїх проявах є одним з інструментів, які використовує сатана, аби обманути, якщо вдасться, як написано в Біблії, навіть вибраних. Але Святе Письмо однозначно засуджує будь-які форми окультизму. В книзі пророка Ісаї написано: «І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатися? Хіба питають про живих у мертвих?» Існує цілий арсенал засобів, які використовує диявол проти тих, хто хоче йти за Ісусом. Фільми, книги, музика, курси, семінари – усе це має на меті переконати людей, що вирішення людських проблем знаходиться у самій людині або в окультизмі. Але Біблія вчить чітко і однозначно, що ми не повинні звертатися за послугами до чарівників, ворожбитів, шептунів і черевомовців. Неймовірно, але дружина Фелікса одужала, а через деякий час вона пішла з церкви. Фелікс знову став успішним комерсантом і не бажав нічого чути про Ісуса та його церкву. Сьогодні він член спіритичного об'єднання і вважає себе кращим від багатьох християн, подає гроші на соціальну допомогу нужденним.
Сатана використовує великі знамення і чудеса у своїй спробі звабити людей. На якийсь час він може зробити так, що людині стає нібито краще. Практика життя показує, що ті, хто скористався послугами окультизму, зрештою зазнали як фізичного, так і духовного краху. Наш єдиний захист від підступних спокус ворога у Христі. Ми маємо шукати Його щоденно і зробити Господа центром свого життя. Тільки ті, хто перебуває під захистом Божим, хто зміцнив свій розум біблійними істинами, прийнявши їх як єдиний авторитет, зможуть встояти. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за ті важливі застереження, які Ти залишив на сторінках Святого Писання, щоб ми не зверталися до диявола, шукаючи в нього допомогу. Господи, ми розуміємо, що єдина допомога – це є Ти, наш Спаситель і наш Викупитель. Благослови нас і збережи всіх нас, Господи, щоб ми не збочили з цієї дороги, на яку Ти нас покликав. Дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш працювати над нашим спасінням. Амінь. Пам'ятайте, лише Ісус є нашою єдиною допомогою у всіх сферах життя. До Нього ви можете звертатися в будь-який час і будьте певні, Він ваш надійний захист.